Коли насправді народився Ісус Христос? Біблія дає точні й послідовні підказки, і вони не вказують на 25 грудня чи 7 січня. Приблизно за півтора року до народження Ісуса священник Захарія, батько Івана Хрестителя, служив у храмі Єрусалима. Він належав до священицького роду Авії, восьмої черги з 24, установлених ще за царя Давида. Кожен рід служив у храмі по одному тижню двічі на рік. Згідно з біблійними даними, черга Авії випадала наприкінці листопада, на початку грудня, або наприкінці травня, на початку червня. Саме після цього служіння Єлизавета завагітніла. Через 6 місяців ангел Гавриїл сповістив Марії про народження Ісуса. Додаючи 9 місяців вагітності, ми приходимо до осені, приблизно до 1 жовтня. Це узгоджується із біблійним календарем. Єврейський рік був місячним, тому точна дата народження Ісуса не могла бути сталою, як у сучасному сонячному календарі. Вона змінювалася з року в рік і ніколи не відповідала фіксованим датам церковної традиції. Є й інші докази. Ісус охрестився у віці 30 років і став Месією. Його служіння тривало 3,5 роки і завершилося навесні, на Пасху. Відрахувавши назад 6 місяців, ми знову потрапляємо на осінь, час його народження. Крім того, коли народився Ісус, пастухи вночі перебували в полі з отарами. Взимку під час дощів і холоду таке було б неможливо. Отже, Писання ясно показує – Ісус народився не взимку, а восени. І водночас Біблія ніде не наказує святкувати його день народження. Немає жодної згадки в Писанні про те, що хтось з апостолів святкував день народження Ісуса або вітався словами «Христос народився». Вважаємо, що щорічне зображення Ісуса Христа як безпорадного немовляти в той час, коли Він є повноправним царем неба і землі, принижує його гідність і є недопустимим. Натомість сам Христос установив спомин своєї смерті, подію справжнього значення для кожного істинного християнина. Щодо цієї події вказано чіткий час, день і місяць, на відміну від дня його народження. Тому свідки Єгови, чітко притримуючись Писання, святкують саме те свято, яке наказав святкувати Христос.